Слава Україні! Нова активна фаза війни з Росією триває вже майже рік. І сьогодні виникає безліч юридичних запитань на рахунок мисливської зброї. Тож я вирішив знайти відповіді на основні запитання, ну, що задавали в інтернеті, і також ті запитання, що ставили мої підписники. Для цього я запросив Василя Новицького, що розбирається в цій темі і може фахово, лаконічно відповісти на всі ці запитання. Але перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати всім моїм підписникам Патреону, а також всім тим, хто разово допомагає донатом. Завдяки вам я і маю змогу робити ці відео. І буду вдячний всім, хто захоче підтримати мене і надалі. Ну що ж, почнемо. Василій, вітаю! Дякую, що погодився на цю розмову, бо це дійсно цікавить багатьох мисливців в цей непростий час. Тож, перше запитання. Як зараз мисливцям реєструвати зброю? Чи взагалі працює дозвільна система?
Привіт, Женя. Радий тебе бачити. Так, дозвільна система працює в штатному режимі, там, де я дізнавався, з якими стикався областями, районами, то начебто все без перебоїв. Мисливці, як і до повномасштабної російської агресії, мають можливість зараз свою зброю продати чи придбати нову, перереєструвати на когось іншого. Для цього потрібно дотримуватись тих самих інструкцій, які були і раніше, визначених шістсот двадцять другим наказом від двадцять першого серпня дев'яносто восьмого року Міністерства внутрішніх справ. Відповідно, звернутися в сектор контролю за обігом зброї в районний відділок Нацполіції, написати заяву, дві фото, ксерокс паспорту, ідентифікаційного, пройти, якщо це вперше придбання буде першим, то пройти відповідні курси з навчання поводження зі зброєю, техніки безпеки, медичні огляди і всі ці довідки також піднести у сектор, дочекатися так званої зеленки, як нас люблять говорити, а власне дозволу на придбання зброї, і з ним з'явитися до продавця, чи то буде магазин, чи то буде фізична особа, яка продає вам свою зброю. І потім заповненим цим дозволом на придбання знову з'явитися у свій за місцем проживання сектор контролю за обігом зброї М В С і зареєструвати рушницю та отримати дозвіл на зберігання, носіння відповідної одиниці зброї.
А продавати і купляти зброю в цей час можна?
Так, Женю, саме так. Е, можна абсолютно вільно зараз і продати, і придбати зброю. Я, власне, з двадцять четвертого лютого минулого року особисто купував нарізну зброю і також продавав одну одиницю гладкоствольної зброї. Абсолютно все в тому ж самому режимі, що й було до того часу.
А зараз дуже часте запитання, що робити в випадку втрати зброї? Бо, на жаль, коли росіянці окуповували нашу територію, то перше, що вони робили, заходили до всіх мисливців і забирали у них зброю. Тож таких запитань зараз дуже багато.
Якщо зброю втрачено, то алгоритм він, власне, один, виписаний тою ж інструкцією, про яку я згадував. Власник зброї має з'явитися у сектор контролю за обігом зброї районного відділення Нацполіції або ж саме відділення і написати письмову заяву про те, що зброю втрачено чи викрадено за зазначенням відповідних обставин.
І відразу запитання, що робити тим, хто досі під російською окупацією? Як їм повідомити наші дозвільні, що в них забрали зброю, і що ця зброя зараз може використовуватись росіянцями для вбивства мирного населення?
У випадку знаходження під окупацією, на жаль, алгоритм не визначений до кінця чинним законодавством, але тут потрібно діяти з точки зору звичайної логіки. Якщо особа, в якої відібрали там чи викрали зброю, не має фізичної змоги з'явитися в відповідне управління Нацполіції, вона зобов'язана в першу чергу чим поскоріше повідомити про те, що вона вже цієї зброї не має з причин, з причини, яка від неї була незалежна. Оптимальний варіант в даному випадку знайти, якщо є інтернет-мережа, знайти відповідну військово-цивільну адміністрацію, яка відповідає за цей окупований район, відповідний поліцейський відділок, і на їх веб-сайтах знаходяться електронні адреси. Якщо такого немає, то потрібно знайти просто обласний, обласне управління Нацполіції. В закладці «Контакти» їхнього головного веб-сайту є загальна електронна адреса. Потрібно написати від руки заяву, ту, про яку я говорив вище, сфотографувати і відправити на цю електронну адресу, а також попросити в супровідному листі, щоб вам надіслали зворотнім листом підтвердження, що заява прийнята і її реєстраційний номер. Якщо такої можливості немає, потрібно зателефонувати за тою самою схемою пошуку контактів до управління Нацполіції. А якщо це неможливо, то хоча б на загальний номер кол-центру Національної поліції або сто два і повідомити про це поліцейських та попросити оформити цей телефонний дзвінок, це звернення офіційне, назвати свої особисті дані, там, можливо, паспортні дані, от, і зареєструвати це звернення в журналі. Тоді Нацполіція має відреагувати на це. І з того моменту у вас з'являється доказова база, що коли ви зателефонували, ви вже не володіли даною одиницею зброї, про що, як змогли, але все-таки повідомили органи правопорядку.
До речі, багатьох ще цікавить питання військовим нашим, як зараз бути, бо багато зараз на фронті і просто фізично не мають можливості займатися юридичними питаннями. І чи є для них якась знижка і, ну, там, чи льготи в оформленні всіх документів там, в дозвільній системі?
Тут все насправді дуже просто. Дяка Богу, дане питання вже врегульоване державою. І відповідно до сто дев'яносто п'ятого наказу ем ве ес від вісімнадцятого березня двадцять другого року всі дозволи, які видані і є на руках на зброю, термін їх дії продовжується автоматично на період до десяти днів після скасування або припинення дії режиму воєнного стану. Тобто, якщо в цей проміжок двадцять другий рік і двадцять третій зараз іде, у когось сплив термін дії дозволу, його не чекають жодні обтяження, він може в будь-який час, а також до десяти днів після припинення воєнного стану з'явитися у сектор контролю за обігом зброї за місцем проживання та продовжити термін дії дозволу. Ну, особисто я б не радив чекати, коли скасується воєнний стан, і ці десять днів вони можуть виявитися для багатьох пекельними, тому що у нас мисливців в різних районах може бути три-п'ять тисяч, а може бути тридцять. Тому сектор контролю за обігом зброї, він в деяких місцях просто фізично не зможе пропустити таку кількість людей, а потім е, нести за це відповідальність або платити штрафи, я думаю, нікому не буде приємно. Тому, як тільки з'являється якась у когось можливість, ті ж самі військові, якщо в них відпустка і вони перебувають вдома, я б радив би все-таки навідатися у сектор і зайнятися цим питанням якнайскоріше. Щодо пільг, я не знаю, не бачив я і не можу сказати для військових, але цікавився з цього приводу і також відповідь негативна. Ніяких пільг в плані перереєстрації на сьогодні не передбачено. Ну, суми там грошові, вони символічні, а от в плані черг, ну, я думаю, як кожен військовий, хто зможе зайти навіть по формі, от, і пояснити ситуацію, кругом працюють люди, я думаю, також в секторі контролю до цього віднесуться поблажливо і постараються в пришвидшеному режимі оформити продовження терміну дії вашого дозволу.
Мій підписник Патреону Михайло Савіцький запитує, чи можуть виникнути проблеми, якщо термін дії дозволу на зброю закінчився, а власник перебуває за межами України. Тут ще доповню, от взагалі як зараз бути, якщо треба людині юридичні питання вирішити, наприклад, продати чи там купити, а ти за межами України?
На жаль, відповіді на це питання чіткої немає, а якщо керуватися шістсот двадцять другим наказом від дев'яносто восьмого року, то там алгоритм дуже чіткий і звужений. Тому, якщо людина перебуває за кордоном і в неї сплив термін дії дозволу на зброю, то, в принципі, вона в цій ситуації не може юридично зарадити ніяк. Тут потрібно тільки з'являтися, тому що, знову ж таки, проходження медкомісії обов'язкове і написання заяв від руки, цього ніхто замість вас не зробить. Але е, з точки зору е, логіки і людських понять, то тут потрібно розуміти, що перше, що в поліції подумають, чому ви не з'явилися, перевірте, чи ця зброя у вас є взагалі в наявності, що з нею, де вона, в кого. Тому, я думаю, тут можна було б діяти за принципом, про який ми говорили, перебування на окупованих територіях. А саме написати від руки заяву і переслати до України, або ж надіслати її фото на електронну почту районного управління Нацполіції, де ви повідомите, що ви знаходитесь за кордоном, змоги повернутися зараз не маєте, ваша зброя в порядку, закрита в будинку під наглядом в сейфі, ключ від сейфу з вами. І я думаю, в такому випадку ви уникнете в майбутньому якихось непорозумінь з приводу того, що з Нацполіції можуть надіслати до вас дільничого для перевірки, чи інспектора сектору контролю за обігом зброї. Люди просто знатимуть на місці, що все нормально, а от така от саме ситуація склалася. Щодо продажу зброї, тут взагалі без варіантів, от, тому що ви є власником і ви маєте з'явитися для того, щоб написати заяву від руки і продати, і по великому рахунку вона в інші руки може переходити тільки з ваших рук, і то за певних обставин, як то, наприклад, на полюванні, при наявності аналогічного дозволу у вашого колеги і дозволів на полювання, і ніяк інакше.
Ще було запитання, чи можна пересуватися під час військового стану зі зброєю в машині. Бо, кажуть, законом це заборонено, а якщо, наприклад, сім'я переїжджає там, наприклад, подалі від фронту, то що робити в цьому випадку?
Так, звісно, під час дії воєнного стану зброю особисту можна перевозити. Для цього вона має бути розібрана, зачохлена, набої триматися окремо. При собі повинна бути наявні документи, які засвідчують вашу особу і право на володіння, зберігання та носіння цієї зброї, а також куди ви переїжджаєте, прямуєте, якщо це місце проживання тимчасове, там все рівно повинен бути сейф для зберігання цієї зброї.
Чи можна зараз зі своєю зброєю їздити на стенд? І взагалі, якщо хтось хоче зробити благодійні там змагання зі стендової стрільби, ну, щоб зібрати грошей для зе ес у, то чи дозволено це?
Так, звісно, якщо питання функціонування того ж самого стенду чи тиру узгоджене із місцевою військово-цивільною адміністрацією і в цьому плані немає ніяких перепон, то відвідування стенду і проведення змагань чи то благодійних заходів абсолютно допустиме за умови, що ви маєте при собі дозвіл на зброю. От, і бажано б паспорт громадянина України, ну, зараз ми ходимо всі з ним. Питання, питання ще такого характеру колись я чув, що а якщо вже він прострочився, ну, я думаю, тут можна знову ж таки посилатися на сто дев'яносто п'ятий наказ, і який продовжує термін дії дозволу не лише на зберігання, а й на використання зброї. І також в цьому плані, я думаю, проблем ніяких не буде.
Ну що ж, дякую Василю за відповіді.
І я тобі дуже дякую за цікаві запитання. Радий був тебе бачити, чути. Бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги. Слава Україні, слава Збройним силам України, слава мисливцям-захисникам України і слава українському мисливству.
Сподіваюся, цей випуск був для всіх корисним. Тож, борімося і поборемо.